Ранку, ластівочки, соколики. Сразу маленька об'ява. Оберіги відправка продовжила до 10 травня. Я не встигаю всім відправити. Оберігів багато. Ви самі бачили, які в нас ночі були в Києві тривожні. А я більшинство пакую оберігів вночі, через те затягується трошки відправка. Всі оберіги готові, але треба попакувати і відправити. Так, до 10 травня. Давайте цей тиждень з 5 травня по 11. Дивимося, що нам чекати. Понеділок. Ну, в понеділок вийшов сьогодні гарний день, хоч і такий, що починається неділя, особливо не треба починати щось нове, але тут уже ви певне зробили для того, щоб бути задоволений. Значить, ту неділю або, може, 2 неділі назад йшли, йшли до цього, щоб нарешті сьогодні відсвяткувати маленьку перемогу. Ну, те, що ви добились, може, роботу шукали та знайшли, може, помирились з кимось, або гроші отримали. Ну, маленька перемога. Так, буде у вівторок будуть радитися. Ну, може, і наше руководство, керівництво України буде радитися, ніяк не порадяться. Радяться і <laughs> не порадяться ніяк. Тут треба вирішувати. Вирішувати, бо, бачите, брилянт він вгорі, всі ним граються. Граються, граються, а вирішити не можуть. Той лежить, той спить, той гуляє, той дивиться вгору. Надо кінець кінцем домовитися. От і у нашому житті таке. Щось ви будете так предприймати, що треба зібратися і договоритися, домовитися. Ви очередний раз побачите в собі силу роду. І це дійсно так, бо у вашому роду були довгожителі, були ті, що мали крепке, міцне здоров'я. От тут, якщо хтось чекає аналізів або чекає зцілення, отут уже якраз ця карта говорить про нарешті хвороба відступила, нарешті аналізи вам показали добрі, і нарешті ви можете, знаєте, не купляти ліки, бо ви, може, довго їх приймали, і бо тут вже є зцілення. Це середа. Четверг. Ну, непоганий тиждень, бачу по розкладу, що в четверг ви нарешті з понеділка йдете понеділок, вівторок, середа, четвер, приходите до того, що ви майже все зробили. Ну, ще надо буде втручання якесь, щоб ви те підправили, але в основному все зроблено. Може, тут і якісь будуть рішення прийматися, для України важливі, бо, бачите, граються, граються і ніяк не награються. А це дуже, бачите, як шкодить, як та, ну, шкодить це не те слово, як провально це для України, що кожного дня розруха йде. Нарешті, може, щось будуть предприймати. Ну, і так і в нашому житті. Майже, майже все зробите і доробите. Так, тут говорить про те, що п'ятниця як не крути, а треба все одно трошки передихнути. Бо сили виснажені. В мене теж, наскільки вже вчора були сили виснажені після пакування оберігів, і після діагностик, після чисток, що, знаєте, нічого не хочеться, хочеться виключити телефон. Оце така у вас обстановка в п'ятницю. І ні з ким не спілкуватися, ніким не інтересуватися і нічого не предприймати. Так, далі. Ну, я ж вам і кажу, тут ще є такий момент, що треба вам позаботитися про ваших тваринок. Може, нагадую, очередний раз провірити, чи зроблені прививки, може, якусь профілактику зробити. Тут ну, зароджується якесь нове у вас почуття. Може, тут зароджується не тільки може бути почуття, може, є перспективи на гарну роботу або на гарні гроші. Щось нове зароджується. Ну, а в неділю ви будете, субота-неділя, будете знати, що ви все тиждень цей зробили, щоб отримати новину гарну, або допомогу, або пораду, або гроші, або підтримку. Ну і вже на <laughs> неділю чекайте свою перемогу, те, що ви добилися. Тільки вам раз ось добича вийде із норки, і ви хвать і піймайте. Ну, в цілому таки непоганий тиждень, будемо бачити.